Він нікого не рятував з вогню і не діставав з-під криги. Він просто не опустив рук, коли життя стало надто складним. До Дня батька, який українці відзначали у суботу, сюжет про батька-героя Романа Пророка. Чоловік пережив багато важких хвилин і вже навіть звик жити в умовах, які диктує життя. Його донька важко хвора. Звідки у нього та його дружини сили не падати духом, дізнавалась Роксолана Аваскулова.
От мене завжди то, до речі, дивувало. От віддати дитину і жити. А що то означає жити? Як то означає жити? На котрій нозі скакати? На котрому морі віддихати? Як то жити?
Роману Пророку сорок чотири, його дружині сорок п'ять. Більше десяти років вони не ходять на роботу. Весь час проводять з хворою донькою. У тринадцятирічної Зоряни епілепсія.
П'є, п'є, потім тріс до землі, вже розбито, секунда. Їсть, їсть, тріс, тарілка перевернута і вже розбита.
Єдиний час, коли дівчинка спокійна – ранок. Напади епілепсії починаються вже через дві години після сну. Тому тато водить доньку до лісу. Тут Зоряна може вести себе так, як їй хочеться. Такі моменти пан Роман часто знімає на камеру. Нервувати Зоряну змушує головний біль. Він минає лише після чергового нападу.
Відходить, видно, біль, відходить в неї той спалах, і вона дуже стає собі лагідна, покірна, спокійна. Я знаю, що вона дійсно чекає, чекає мене. Я знаю дійсно, що вона потребує мене, що потребує любов. Вона потребує.
Я тобі гарно зроблю зачіску.
Дівчинка любить музику. Найчастіше слухає Ані Лорак.
Ленка, а чого тебе тато такого гладить, а? Бо любить, правильно.
Роксолана Авескулова, Рустам Ходжієв, Огляд дня, телеканал ЗІК.